Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Дітки, я вам зараз пропоную погратися і поміркувати. На картинці ви бачите дерево. Поміркуйте, що може робити дерево? Так, дерево може рости, цвісти, дихати, милувати око, боліти, пити, шелестіти, любити, лікувати. Діти, а зараз за допомогою наведених слів ми складемо розповідь про життя дерева. Одного разу з насінинки виросло маленьке деревце. Воно було маленьке і тендітне, і потребувало води і сонця, щоб рости. Кожного дня дерево тягнуло свої маленькі гілочки до сонця, а корінці шукали воду в землі. З часом дерево зміцніло, виросло, його листочки змінювалися з зелених на жовті та червоні восени, а взимку опадали. Навесні дерево знову розцвітало і милувало око своєю красою. Пташки будували гнізда на його гілках. Дерево раділо, що може бути корисним. Дерево росло, ставало все більшим і мудрішим. Дерево знало, що його життя – це частина великого циклу природи, і раділо кожному новому дню. Діти, я думаю, вам сподобалася розповідь про життя дерева, і ви запам'ятали її. А зараз я вам пропоную послухати вірш Галини Черінь «Осіння вистава». Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує. На березу жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Тільки сосни і ялини у вбранні своїм без зміни залишилися на сцені, бо вони вічно зелені. Це для нас осіння казка. На виставу йдіть, будь ласка. Співаки – пташині хори, а дерева – то актори.
Дітки, ви послухали, як гарно поет намалював словами осінню картину. Ви побачили зображення осінніх дерев, золоті узори листочків, по-осінньому гарно вбрані дерева, кущі, повітря начебто насичене пахощами зрілого листя і грибів. Діти, а які рослини зображені на картинах? Опишіть їх. Діти, розгляньте картину «Золота осінь». Послухайте опис картини. На картині художник зобразив невелику річку, оточену деревами, покритими жовтим і червоним осіннім листям. Вдалині видно сільські будиночки, поля, а далі на горизонті осінній ліс, пофарбований в жовті кольори. Намальована природа художником радує теплими осінніми фарбами. Діти, розгляньте картину «Золота осінь» і зробіть опис. Що ви бачите на картині? Які фарби на ній присутні? Чи влучна назва картини? Доберіть свої назви до картини. Які дерева зобразив художник? Як ви вважаєте, художник малював природу в селі чи в місті? Я думаю, вам вдалося відповісти на запитання і описати картину. А зараз, діти, фізкульт-хвилинка відпочинку.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Діти, і наостанок я вам пропоную вивчити скоромовку про дуба. Дуб до дуба бурмотів, дай дідусю жолудів, по мені дощі ходили, жолудята не вродили. Зараз ще разом. Дуб до дуба бурмотів, дай дідусю жолудів, по мені дощі ходили, жолудята не вродили. На цьому все. Малята, я думаю, вам сподобалося заняття про життя рослин восени, і ви вивчите скоромовку. А зараз до побачення, до нових занять!